У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати у грудні дві тисячі двадцять третього року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто три ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що в нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати зе ес у нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога зе ес у – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на зе ес у і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Lego два K Drive – це аркадна Lego гонка. Гра має чотири режими гри: сюжет, гонка, кубок серії та міні-ігри. У режимі сюжет ви можете проходити захоплюючу пригоду від новичка до чемпіона, змагаючись з різними суперниками за бажаний небесний трофей. У режимі гонка ви можете вибирати будь-яку трасу та рівень ліцензії, що визначає швидкість та доступні можливості. У режимі кубок серії ви можете взяти участь у турнірах з кількох трас, що йдуть одна за одною, і набирати очки за кожну гонку. У режимі міні-ігри ви можете робити щось інше, ніж звичайні гонки, наприклад, руйнувати роботів, рятувати цивільних від нежиття або брати участь у командній битві Brick Brawl. У гри також є можливість грати з друзями або іншими гравцями онлайн, або в локальному режимі розділеного екрану. У гри відсутня українська локалізація. Powerwash Simulator – це гра-симулятор від Square Enix, в якій ви миєте бруд і грязь високотисковою водою. Ви можете грати самостійно або з друзями, налаштовувати своє обладнання та зовнішній вигляд та створювати своє мистецтво з різних типів бруду. У гри відсутня українська локалізація. Sable – це гра пригода від Raw Fury, в якій ви досліджуєте пустельний світ на гравітаційному мотоциклі, зустрічаючи різних персонажів та вирішуючи загадки. Sable – це історія про дорослішання та відкриття світу через дослідження відкритої пустелі. Ви граєте за Sable, дівчину, яка, як і всі підлітки в своєму кочівному племені, повинна перейти до дорослого життя через річний обряд переходу, відомий як золотіння. Досліджуючи зруйновану пустельну планету Міден, Sable зустрічає різних персонажів, які допомагають їй знайти своє місце в світі, а також дають їй кілька завдань, які часто включають в себе розв'язання головоломок, платформінг через скельні утворення або давні руїни. Сюжет гри не має фіксованого сценарію, а розкривається через діалоги з ен пі сі та екологічні підсказки, такі як залишки давньої цивілізації, залишені на тлумачення гравця. У гри відсутня українська локалізація. Ну що ж, відео підходить до завершення. Хочу сказати свою думку, що ця добірка взагалі ніяка через два факти. Перший, у цій добірці особисто для мене немає жодної цікавої гри, окрім Лего, бо я фанат Лего ігор. У цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією. Хочу зробити маленьке уточнення, що я не повернувся на YouTube, а продовжую готуватися до The Game Awards. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте зе ес у і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо, і батько наш Бандера А Україна мати. До нової зустрічі!